YouTube, мікрофон Silver_Fox, і сьогодні я вам розкажу про один гарний мод на версію 1.16.5. Не буду затягувати. Поїхали. Для початку розкажу вам, про що цей мод. Цей мод про зброю. Для того, щоб крафтити цю зброю, вам потрібен буде специфічний верстак. Ось на екрані ви бачите його крафт. У нього дуже гарна моделька. Далі, коли ми заходимо, в нього є три вкладки. Зброя, додатки для зброї та набої. Саме перше. Давайте розглянемо всі види зброї. Для початку ми їх розглянемо ось тут. Тоді ми їх випробуємо, так мовити, на практиці. Саме перше, це штурмова гвинтівка. Крафтиться за 28 заліза. До речі, отут можна покласти барвник будь-який, і вся біла частина буде покрасена в той колір, який ви захочете. Наприклад, в зелений, буде в зеленому. Далі пістолет. Але це не звичайний, а автоматичний пістолет. Далі снайперська гвинтівка, важка гвинтівка, базука, гранатомет, мініган, пістолет, дробовик. Далі йдуть для них добавки, тобто приціли, глушники, приклади та все таке інше. Саме перший. Короткий приціл. Крафтиться з таких матеріалів. Приклад облегшений. Нормальний приціл 8х. Тактичний приклад. Облегшений приклад. Сайленсер. Середній скоп. Далі переходимо до набоїв. Набої тут розподілені по категоріям для зброї. Також тут є гранати. Декілька видів. Звичайно ж, набої для базуки. Тепер давайте їх випробуємо. Ну і давайте випробуємо цю зброю. Саме перше, штурмова гвинтівка. Приблизно таке в неї там стрільби. Далі. Автоматичний пістолет. Не точний, але дуже швидкий. Снайперська гвинтівка. Облегшена. Важка снайперська гвинтівка.
З базуки я стріляти не буду, тому що все воно тут розрушиться. Гранатомети. До речі, тут гранати не взривають саме блоки, вони дамажать. Мініган. Дуже неточна зброя, але те він і мініган. Пістолет. І дробовик. Як ви бачите, тут справді є дроби. Тобто мод справді проработаний. Далі давайте до прицілів. Саме перший приціл. До речі, як їх ставити? По стандарту воно на букву Є. Перший приціл короткий, середній приціл та довгий приціл. Давайте його випробуємо на снайперській гвинтовці. Справді збільшує. Далі глушник. Справді робить звук тихішим для порівняння. Також є приклади. Вони дають деякі бусти, одні з них прицільність дають, але зменшують швидкість. Я не бачу в цьому сенсу, як в цьому моді. Також для точності стрільби. Є дві штучки спеціальні. Далі, давайте розглянемо гранати. Остання. Звичайна граната. Як ви бачите, блоки не зламалися. Воно урон наносить. Та світлошумова. Так, ну і далі. Давайте подивимося на зачарування, які додавлені. Так. Саме перше. Зачарування на вогонь. Якщо не знаєте, то, звичайно, воно стріляє без вогню. Наступний. Додає швидкість стрільби. Наступний варіант. Деякі з них просто збільшують швидкість стрільби.
Не всі не дуже великі дають бафи, але є з них також гарні. Наприклад, збільшений магазин. Зазвичай 16 патронів, а тут їх 40. Гарний такий буст. Як ви бачите, це, так би мовити, пронизаюче стекло. Вона пронизує декількох ворогів. Тут ефект должен підсвічити, але я не зрозумів, чому він не підсвічується. Цей також збільшує швидкість стрільби, і справді збільшує. Також в цьому моді можна ламати скло. Це дає буст на перезарядку. Ось такий мод. Як на мене, мод дуже непоганий. Звісно, моду не вистачає саме проработаності моделей, але, як на мене, дуже гарний мод. Дивлюся на те, що він дуже легкий. В цьому все. Не буду вас затримувати. Па-па!